Де стояла Голгофа? Чому церква була проти пам'ятника Хрестителю Русі? На що пішли гроші, забуті у банку на 33 роки? Як працює фунікулер? І чому після аварії він став довшим на 38 метрів? Про все це тут і просто зараз.
Привіт, це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти, відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо.
Столиця, як відомо, стоїть на горах. Вони посіли настільки важливе місце в історії, що у 2010 році Київські гори було визнано пам'яткою культурної спадщини. Але для містян Маріїнський парк, пейзажна алея або Новий ботсад – це насамперед гарні місця для відпочинку, зокрема через отакий краєвид на лівий берег. Про ботсад на Звіринці минулого року ми робили окремий випуск. Тепер настав час розповісти про парк на іншій горі, у самому центрі Києва.
Тут знаходиться найстаріша скульптурна пам'ятка та найновіший міський фонтан. А коли з одного боку парку киян вабила до себе Голгофа, з іншого захоплював політ інженерної думки творців фунікулеру. Отже, сьогодні на нас чекає прогулянка Володимирською гіркою.
І почнемо ми її біля підніжжя гірки. Сьогодні тут стоїть Український дім, а 1807 року приблизно на його місці відкрився перший міський театр. Пізніше тут збудували готель «Європа», один з найкращих у Києві. До речі, завдяки йому цю площу ще всередині 19 століття неофіційно стали називати Європейською. У 1970-х старий готель розібрали, зрили частину Володимирської гірки. Якщо піднятися вище, можна побачити, наскільки саме зрили, і збудували музей Леніна. Подекують, що з новобудови довелося виганяти щурів. Скоріш за все, вони жили тут вже давно, ще коли в будівлі готелю розташовувалися адміністративні установи. Наприклад, тут була прокуратура УРСР. До речі, в одному із наших відео ми розповідали, яка споруда надихнула творців цього будинку. Вважається, що це був музей Соломона Гугенхайма у Нью-Йорку. Головна фішка його інтер'єру – поверхи, що йдуть по колу вздовж будівлі, та вільний простір між ними. Ось як це виглядає у Нью-Йорку. А ось як у Києві. Музей відкрили 1982-го, а за 10 років тут же з'явився Український дім, який працює сьогодні. До парку ми ж підемо короткою Трьохсвятительською вулицею.
Колись вона була удвічі довшою. На цій старій мапі видно, що вулиця підіймалася від Європейської площі, йшла повз Михайлівську і закінчувалася аж біля Андріївської церкви. У 1958 році Трьохсвятительську фактично розділили на дві частини. Так з'явилася Десятинна вулиця, яка сьогодні з'єднує Михайлівську площу та Андріївський узвіз.
Свою назву Трьохсвятительська отримала на честь одноіменної церкви. Її збудували ще у 12 столітті, але знесли всередині 1930-х. Тепер на її місці будівля МЗС. Вулиця ж до 1950-х носила назву Жертв революції. Але після смерті Сталіна її визнали недоречною. Це що, жертви червоного терору тепер також жертви революції? У результаті одне слово замінили, і до 1992-го вулиця мала назву Героїв революції.
На цей пагорб ми вже збиралися, коли знімали випуск про Олександрівський костел. Він он там через дорогу. Звідси його малював Тарас Шевченко. А за півстоліття тут, у спеціальному павільйоні, представили інше мистецтво, яке вразило киян своєю реалістичністю. Павільйон увійшов в історію міста як панорама Голгофа.
Все почалося 1886 року в Мюнхені. Саме тоді вперше було представлено роботу «Єрусалим і розп'яття Христа». Картина йшла півколом і відрізнялася достовірністю. Її автори півроку провели у Палестині, вивчаючи рельєф місцевості та роблячи замальовки. І це не кажучи вже про розміри полотна – 120 метрів завдовжки та 15 заввишки. Оригінальна робота згоріла під час виставки у Відні, але її авторські копії розійшлися по всьому світу. Одна з них 1902 року дісталася і Києва.
Головне, що відрізняло картину від інших – предметний передній план. Ілюзія глибини створювала небачене занурення глядача у сцену, та ще у яку – розп'яття Ісуса. Панорама для киян початку ХХ століття була тим самим, що 3D-кіно для киян початку ХХІ.
Картина «Останні дні Спасителя», яку представили у Києві, була трохи меншою за оригінал – 94 метри на 13. Через такий великий розмір її везли залізницею, намотавши на дерев'яну котушку. Для майбутньої панорами на Володимирській гірці збудували спеціальний павільйон, який назвали Голгофою. Панорама пропрацювала і до 1917 року, і навіть після, правда вже з метою боротьби з релігією. У середині 1930-х доборолись до того, що картину розрізали на частини і вивезли з павільйону. Кажуть, вона стала навчальним матеріалом для студентів художнього інституту.
Під приводом реконструкції розібрали і сам павільйон. Тепер на його місці ось цей круглий майданчик. Саме тут колись і була панорама Голгофа.
Після Другої світової неподалік з'явився новий осередок культури – літній кінотеатр. Він працював не лише ввечері, але й удень, при тому, що його дах закривав лише половину місць для сидіння. Кінотеатр так і називався – «Літній», щоправда, пізніше отримав назву на честь місцевості – Володимирська гірка.
Кінотеатр знаходився за будівлею колишнього готелю «Європа». Під час будівництва музею його знесли, і з того часу на його місці каскад фонтанів праворуч від Українського дому.
Йдемо далі до центру парку. Дорогою є час дізнатися більше про історію Володимирської гірки. Назва ця відносно нова. Вона з'явилася всередині 1850-х, тобто вже після відкриття пам'ятника Володимиру. Раніше гірка називалася інакше – Михайлівською на честь Михайлівського монастиря, а пізніше Олександрівською. У 19 столітті так називали Володимирський узвіз. Його прорізали 300 років тому, упорядкувавши східний схил Михайлівської гори.
Володимирський узвіз, колишній Олександрівський, дуже галасливий. Це тому, що з 1820 року там лежить бруківка. Вулиця стала першою, де її поклали у Києві. Нововведення навіть позначилося на назві. Узвіз ще довгий час кияни називали мостовою вулицею.
А ще узвіз увійшов в історію тим, що саме тут вперше в імперії пустили електричний трамвай. Облаштування парку розпочалося задовго до встановлення пам'ятника у 1830-х. Але затишним місцем для відпочинку він став далеко не одразу. Цьому заважали нестача коштів та складний рельєф місцевості. Втім, знайшлися підприємці, які згодні були облагородити цю територію власним коштом. Але з однією умовою – вхід до нового парку має бути платним.
Мабуть, підприємці надихнулися іншим парком. Він був розбитий у 1880-х з іншого боку Олександрівського узвозу. Там були ресторани, естрада, оглядовий майданчик, загалом усі умови для відпочинку заможніх киян. Парк і називався, відповідно, Купецьким садом, і вхід туди був тільки за гроші.
Але зробити щось подібне на Володимирській гірці міська влада відмовилася. Там вирішили, парк, звичайно, треба облаштувати, але вхід зробити безкоштовним для всіх бажаючих. Парк на місці Купецького саду існує досі, а його головна алея, як і півтора століття тому, веде від площі до оглядового майданчика.
Обидва парки сьогодні з'єднує Скляний міст. Його відкрили у 2019-му, але сама ідея мосту через Володимирський узвіз набагато старша, їй 90 років.
Після перенесення столиці радянської України з Харкова постало питання реконструкції Києва. Один з проєктів запропонував український художник і архітектор Василь Кричевський. За його планом, обидва парки мав з'єднувати віадук. Ідею знайшли цікавою, але реалізували лише у новому столітті.
Ну а центром тяжіння усіх відвідувачів завжди був пам'ятник Володимиру. Свого часу його встановлення обернулося великим скандалом, тож один з головних символів Києва взагалі міг не з'явитися. Причому, як не дивно, проти зведення пам'ятника Хрестителю виступала саме православна церква. Адже раніше на честь видатних діячів будували не скульптурні пам'ятники, а храми.
Єдиний пам'ятник, що існував на той момент у Києві, оцей колона магдебурзького права. А щоб скульптура стояла поза церквою та ще й святого, це що ж виходить, Володимир скидав старих ідолів, а ми зводимо нові?
Замість пам'ятника київський митрополит Філарет запропонував збудувати на честь Володимира соборний храм, що зрештою було зроблено. Щоправда, величний Володимирський собор на теперішньому бульварі Шевченка був відкритий на 3 десятиліття пізніше за пам'ятник. Однак цей компроміс не допоміг. Філарет, як і раніше, був проти встановлення пам'ятника і навіть відмовився його освячувати.
Не допомогло й своєрідне переосмислення проекту. Постамент вирішили зробити у вигляді каплиці православної церкви, над якою вже височила сама скульптура. Цю ідею у підсумку і втілили у життя, але навіть така поступка не допомогла здобути прихильності Філарета.
Тож влада міста пішла на хитрість. Пам'ятник був відкритий у 1853 році в один день з ланцюговим мостом. То був перший капітальний міст через Дніпро. Він стояв приблизно на місці нинішнього мосту метро та вважався одним з найбільших у Європі. Ланцюговий міст Філарет освятив і навіть зробив хресний хід до Дніпра, і тому вважалося, що свою частку благословення отримав і пам'ятник. Скандал із його відкриттям відвернув увагу від парку, втім, ненадовго.
До речі, хоча монумент Володимиру так і не освятили, але згодом його підсвітили. У 1888 році хрест на пам'ятнику засяяв електричними лампочками. Тож тепер його світло стало своєрідним маяком для мандрівників, що йдуть до Києва з боку лівобережжя або пливуть Дніпром.
Але навіть без цього парк поступово набув популярності. Сюди приходили будь-якої пори року. Навесні, щоб побачити розлив Дніпра, влітку церковну ходу до місця хрещення киян. Сполученням Володимирська гірка спочатку позначала територію навколо пам'ятника, але поступово воно охопило весь парк і про старі його назви більше не згадували. Якщо пройти від пам'ятника цими доглянутими алеями, можна відшукати одну цікаву альтанку.
Насправді дорогу тут можна побачити одразу три альтанки. Одна з них, ось ця, навіть із піаніно та гарним краєвидом на вертольотний майданчик бізнес-центру на Володимирському узвозі. Але нас цікавить інша альтанка, ту, яку називають Кокорівською.
Василь Кокорєв був відомим фінансистом, меценатом і взагалі одним з найбагатших людей імперії середини 19 століття. Якось завітавши до Києва, він вирішив піднятися Андріївським узвозом, дістався гори Уздихальниці та зупинився, приголомшений краєвидом на Поділ. Кокорєв вирішив, що має неодмінно тут оселитися. Гроші в нього були, а свою ділянку йому перепродав польський літератор Михайло Грабовський. Знайти вільне місце на Андріївському узвозі вже на той час було великим успіхом.
Про везіння Кокорєва взагалі ходили легенди. За однією з них бізнесмен якось опинився на межі банкрутства. І невідомо, чим би все скінчилося, якби не порцелянова скарбничка його матері. Кокорєв періодично надсилав їй гроші, але вона майже нічого не витрачала, відкладаючи їх на чорний день. Скарбничка допомогла Кокорєву знову стати на ноги, адже за багато років мама зуміла зібрати 60 тисяч рублів.
Проте підприємець на Андріївському так і не оселився. А оскільки весь час був у справах і постійних роз'їздах, вирішив передати свою ділянку місту. Спочатку Кокорєв хотів збудувати публічну читальню, тобто бібліотеку, та зробити майстерні для художників. Але коли плани змінилися, він пожертвував 5 тисяч рублів на облаштування саду на цій ділянці. Пізніше архітектор, який займався проєктом, запропонував прикрасити сад дерев'яною альтанкою. Однак, зрештою, більшість пожертв пішла на зміцнення Андріївської гори. А тисячу рублів поклали в банки, забули про них на 33 роки.
За таку коротку пам'ять міську владу варто було б посварити, а тут, виходить, дякувати треба. На час зберігання грошей банк нараховував відсотки, і за 3 десятиліття сума збільшилась у 3,5 рази. А отже, можна було збудувати не одну альтанку, а дві, і обидві з чудовим краєвидом на Дніпро.
Що й було зроблено. Альтанки замовили у Варшаві, привезли у розібраному вигляді та встановили одну на Андріївській горі, іншу на Володимирській. Останню 13 років тому відреставрували, тож вона й зараз продовжує радувати киян. Ну а ми вирушаємо далі. Саме час дізнатися історію фунікулера. Цей найнезвичніший вид громадського транспорту у Києві цієї весни відзначить свій ювілей – 120 років. Історично перший фунікулер на території України з'явився в Одесі 1902 року. Він йшов отут, паралельно до Потьомкінських сходів. Ідею підйомної машини, як називали новинку одесити, запропонував інженер Микола П'ятницький. Фунікулер пропрацював в Одесі до кінця 1960-х. П'ятницький, уже як досвідчений фахівець, згодом займався і проєктом київського фунікулера. А архітектором будівництва став Олександр Баришніков. До речі, на стенді на нижній станції його ім'я чомусь позначено літерою М, а не О. Проблема сполучення Подолу з верхнім містом існувала давно. Частково з її вирішенням допомогла перша лінія електричного трамваю, але місту, що стоїть на пагорбах, була потрібна більш новаторська ідея. Її автором став Артур Абрагамсон. Він народився в Одесі, закінчив університет, але за дипломом інженера вирушив до Цюріха. І під час навчання за кордоном уперше побачив щось схоже на ось це. Фунікулер на цьому відео відкрили наприкінці 19 століття, але канатні підйомники існували в Швейцарії ще у 1870-х. Один з них і побачив Абрагамсон. Ідея з'єднати підніжжя гори та верхівку за допомогою двох вагончиків на канаті здавалася дуже сміливою, але через 3 десятиліття саме її втілить молодий інженер у Києві. І поки ви милуєтеся цим дивом техніки позаминулого століття, яке спеціально записали друзі нашого каналу у Швейцарії, ми продовжуємо розповідь. На початку 1880-х випускник Цюріхської політехніки оселився у Києві. Тоді ж уперше заговорили про будівництво у місті фунікулера. Свої проєкти пропонував і Абрагамсон, наприклад, вагончик на паровому двигуні чи гідромоторі. Але тільки після відкриття трамваю на узвозі ідея набула реальних рис. Тоді ж остаточно визначилися із місцем. Фунікулер має поєднати вершину Володимирської гірки та Поділ.
На цій діорамі біля входу на верхню станцію фунікулер, який належить, іде до Поштової площі. Однак так було не завжди. Перші майже чверть століття своєї роботи траса фунікулера була на 38 метрів менше і закінчувалася ось тут. А все тому, що автори проєкту не змогли домовитися із власником ділянки, що стояла якраз на місці нижньої станції фунікулера. До кінця 19 століття нерухомість на Поштовій площі значно зросла в ціні. І віддавати свою землю ніхто не збирався, принаймні за ціну, яку пропонувала компанія, що мала будувати підйомник. Тож початковий проєкт змінили, і тепер траса фунікулеру закінчувалася трохи вище за вулицю Боричів Тік. Там була садиба, але з її власницею вдалося знайти спільну мову. Ось як тоді виглядала нижня станція. Перші півтора десятиліття фунікулер був частиною єдиного трамвайного маршруту. Він починався від Контрактової, йшов до нижньої станції. Тут пасажири сідали на фунікулер і підіймався вгору. Там вони робили ще одну пересадку на трамвай і їхали до Софійської площі. Вартість проїзду на всьому маршруті становила 5 копійок, а окремий квиток на фунікулер купити було неможливо. Новий транспортний засіб відкрили у травні 1905 року. Тоді він називався Михайлівським електричним підйомом, а слово «фунікулер» взагалі увійшло в обіг лише у 1930-х. Підйом вважався зручним та безпечним. Швидкість вагончика вже тоді дорівнювала нинішній – 2 метри на секунду. Механічне обладнання та вагони, тоді ще дерев'яні, доставили зі Швейцарії, а сталевий канат перевіряли на міцність у тій самій Цюрихській політехніці, де навчався Абрагамсон. 15 червня 1928 року трапилася велика аварія. Під час планової заміни кабелю зірвався верхній вагончик фунікулера та зіткнувся з нижнім. Обійшлося без жертв. Проте підйомник закрили для капітальної реконструкції. Вимушена перерва у роботі дозволила нарешті продовжити трасу до Поштової площі. Щоправда, тепер між нижньою станцією та вулицею стояв житловий будинок, але цю проблему вирішили креативно. З під'їзду будинку зробили коридор для проходу пасажирів до фунікулера, а для мешканців обладнали новий під'їзд. Це зараз в оголошеннях пишуть, що квартира у кількох хвилинах від метро. Раніше жителі цього будинку писали б у кількох секундах від фунікулера. До речі, у 1930-х були плани відкрити у Києві ще три фунікулера. Вздовж Вознесенського узвозу, до Дніпра в районі мосту метро, там тоді стояв міст Євгенії Бош, і навіть від Андріївської церкви на Поділ. Це доводило фунікулер не просто оригінальний транспортний засіб, а ще й вигідний.
У вагончика свого двигуна немає. Він рухається за допомогою канату, який перекинуто через величезне колесо – шків. Цей канат з'єднує обидва вагончики, і коли один з них їде вгору, другий спускається донизу. Витрати мінімальні. Саме через це фунікулер продовжував перевозити пасажирів навіть у роки Української революції. А під час Другої світової війни він не працював загалом лише пару місяців. Натомість фунікулер міг запросто зникнути по волі чиновників. Його планували закрити 1980 року. Однак підйомник вдалося не лише відстояти, а й реконструювати. Тоді ж з'явилася та нижня станція фунікулера, яку ми знаємо зараз. Головний архітектор проєкту Янош Віг потім порівнював ці сходинкові склепіння з підзорною трубою і казав, що вони повторюють рельєф Володимирської гірки. Сам фунікулер вже давно поєднує дві функції – громадського транспорту та туристичного атракціону. Його популярність не падає, адже, як і століття тому, це найшвидший спосіб дістатися з Подолу до верхнього міста. Ну а під кінець прогулянки пройдемося до фонтану зі скульптурою архістратига Михаїла.
Усього в рамках останньої реконструкції у парку встановили два великі фонтани. Перший біля Скляного мосту, сьогодні ми його проходили, другий біля Михайлівського собору. А якщо рахувати його копію, то фонтанів уже 2,5.
Цю композицію свого часу критикували історики та мистецтвознавці, але після повномасштабного вторгнення на перший план вийшов її символізм, адже Михаїл – захисник Києва, він зображений на гербі, а значить, з вогненним мечем у руці оберігає і киян, і самих захисників міста. Київ стоїть на горах, вони займають важливе місце в історії та культурі, але для багатьох поколінь киян такий парк, як Володимирська гірка, ще й улюблені місця для відпочинку та натхнення. І зрозуміло чому, адже дивлячись згори на цей краєвид, із пам'ятником Володимиру, мостом та могутньою річкою, віриш, що всі твої мрії обов'язково здійсняться. Це була прогулянка разом з проектом «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, де ви полюбляєте гуляти Києвом навесні. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проекту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!